Ой, друзі, а що ви тут робите? Я в шоці просто. Я дуже щасливий, що я вас тут зустрів, бо я сьогодні прийшов в ліс спеціально, щоб трошки набратися думок, побути в спокою, щоб зняти нове відео. А так як ви вже тут, то треба почати говорити. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про дуже цікаву тему, про важливу тему і як Канада міняє людей. І це дуже має бути всім цікаво, навіть людям, які ще досі тут перебувають тільки пару місяців, і люди, які планують в Канаду переїхати в майбутньому. Тому давайте дочекайтеся до кінця і послухайте, що канадський Марк має вам розказати. Поїхали! Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають у фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання залишу внизу під відео, переходьте, вони вам допоможуть. Давайте я візьму вас з собою, щоб вас не забути тут в лісі, бо тут в лісі багато є койотів, багато є різних теж невідомо кого, тому я вас з собою заберу з цього лісу, так як я вас знайшов. Хочу вам сказати зразу, підписуйтесь на канал або подумайте підписатися, якщо ви ще не підписалися, тому що я буду робити дуже багато ще цікавих відео. Як, наприклад, купляти житло, нерухомість в Канаді, все це поясню. Буду також робити відео про різницю між Америкою і Канадою і багато різних інформативних відео. І саме головне, я дуже слідкую за програмою КУЕТ, як тільки знаю якусь дійсно важливу для вас інформацію, зразу вам скажу. Тому підписуйтеся, щоб ви нічого не пропустили. Ой, мені аж на голову щось причепилося, друзі, як я вийшов з того лісу. Там досить так конкретні хащі, а що буде літом робити, я навіть собі не уявляю. А мені подобається, знаєте, в Едмонтоні особливо жити, бо стільки прекрасних парків, стільки гарного і природи, і дійсно можна втекти навіть в самому місті від цього всього хаосу. Я хочу сьогодні підняти таку тему, друзі, як завжди. Хочу поговорити про те, що Канада міняє людей. А в яку сторону ви зараз дізнаєтеся. Я вам зразу скажу, що Канада міняє людей по-різному, і все буде залежати від вас і що вам подобається. Наприклад, на початку, як ви приїдете в Канаду, вас буде дуже багато всього дивувати, навіть при тому, якщо ви їздили по світу, подорожували, е, жили в Європі, бо багато вас їдуть з Європи і бачили трошки життя, бачили інші країни, які інші люди живуть. Але вас буде дивувати те, що чому канадійці, наприклад, дуже усміхаються постійно до всіх, чому канадійці просто гуляють вуличками і усміхаються до вас просто так, і ви їх навіть не знаєте, цих незнайомців. Також вас буде дуже сильно цікавити питання, де люди, чому їх ніде нема, чому ви постійно чи в парк вийдете, чи навіть на вулицю, чи в центрі, і ніде тих людей неможливо знайти, але якщо ви навіть знайдете, то дуже маленький номер і маленьку кількість, і вас не буде це зовсім е, так, е, знаєте, надихати, так як, наприклад, якщо ви в Україні жили, ви вийдете і всюди люди попід вікна і всюди ходять, це зовсім інакше. От про що я хочу сьогодні поговорити. Але навколо мене краса, ви просто би тут побули, яка тут гарна тишина, спокій, річка Норт Саскачеван і цей прекрасний могутній міст, через який я зараз проходжу. Канада міняє людей по-різному. Деяких міняє в хорошу сторону, деяких міняє в гіршу сторону. І все буде залежати від вашого персонального характеру. Але я це відео хочу зробити для того, щоб ви були на це готовими, що за рік, за півроку ви можете змінитися. Вас може перестати цікавити таке, як матеріальні цінності. Вас може перестати цікавити купувати автомобіль для того, щоб почуватися добре і показувати свій статус. Вас може пропасти бажання купляти той же ж iPhone, який, наприклад, в Україні або в Європі вважається, що круто мати. А тут нікого ніхто не дбає, чи у вас Samsung самий кращий, чи у вас iPhone самий кращий. Тут все якось, е, всім якось то до лампи, розумієте? Люди просто це купують, роблять, бо мають можливість, і ніхто, як то кажуть, цим не вимахується. Також в Канаді, розумієте, багато людей, ті, хто вітаються з вами, усміхаються, це люди, які є щасливі, це люди, які забезпечені, це люди, які не мають ніяких клопот на голові, мороки ніякої на голові. Вони щасливі, вони задоволені, тому що вони просто собі, як то кажуть, живуть, е, працюють, ходять на свою роботу, приходять додому і мають багато різного вільного часу, щоб просто відпочити і нічим не займатися більше. Тому вони вітаються, тому вони щасливі, і вони цей позитив, як то кажуть, переносять для вас. Ви навіть не встигнете зауважити, як швидко ви просто змінитесь і навіть забудете про ці всі речі, які вас будуть дивувати. І багатьох людей різні речі дивують. Це не то, що я сказав тільки що, є повно мільйон різних речей, яких може когось дивувати. І ви швидко це все просто сприймете, і потім навіть не будете на це звертати увагу. І це дійсно страшно. Це дуже е, поміняє вас як особистість, як е, людину. Тому що в Канаді немає часу звертати увагу на ніякі речі. В Канаді немає часу е, навіть е, підтримувати хороші, близькі родинні е, стосунки, зв'язки. Наприклад, так як в Україні, коли всі виростають, всі тримаються, родина, ходять один до одного, якісь е, Якісь забави, якісь, розумієте, щось дійсно веселе. А тут люди просто хочуть на вихідних просто відпочити е, і просто побути навіть самим зі своєю сім'єю і нікуди взагалі не виходити. І тому це треба врахувати, і я хочу про це вам сказати, щоб ви не були на це готовими, тому що воно станеться, повірте, когось може це статися дуже швидко, ця зміна, а в когось ця зміна може статися трошки пізніше. Але вона точно станеться, тому що я був такий самий, як ви, я багато дуже питань запитував, я не знав, як це все працює, чому так, чому не так. І потім воно все якось, знаєте, так просто один день забулося, і я навіть про це навіть не задумався. Поки е, знову почали їхати українці, я почав знімати відеоролики, почав бачити багато різних запитань, і мені почало то назад це в голову заходити, і я так собі почав думати, дійсно, я такий самий був на початку, а зараз мене взагалі це не дивує, ні на капель. Але це зовсім не є погані речі, знаєте, це не є зміна в гірше, це є зміна в краще в якомусь сенсі. І ви, Канада вам дасть можливості, особливо для вас і для вашої сім'ї, для ваших дітей, в майбутньому чогось добитися і просто чесним, як то кажуть, ходом працювати, ходити на роботу і отримувати зарплату, все вчасно, все по годинах, і надіятися і розраховувати на якусь певну суму. А як ви вже привикнете жити на певну суму, яку ваша сім'я буде заробляти, то повірте, в Канаді можна і знайти дешевше, де дешевше і купити продукти, де дешевше знайти страховку, де дешевше, можливо, в якихось містах купити нерухомість. І можна справді жити, і не так все погано про Канаду, як багато людей стараються сказати. Звичайно, це країна, це зовсім інша країна від України і навіть від Європи в загальному. І тому на це треба нормально бути готовими. Але Кана... і Канада не може всім підійти в світі, бо якби Канада всім підійшла в світі, то вже би всі тут жили, і всі би були мільйонерами і зривали долари з дерев, і, і просто ніколи би ні погано ніякого слова не сказали би про Канаду. А так як Канада, звичайно, має багато своїх мінусів, і багатьом людям Канада просто не підходить по багатьох різних факторах. Деякі люди будуть завжди шукати негатив в Канаді. Ті, хто хоче його знайти, то він зразу його знайде. Тому що негатив можна знайти в будь-якій країні світу, якщо захотіти дуже сильно покупати. А люди, які приїжджають сюди з метою тут залишитися, то вони навіть не будуть мати часу шукати ніякий негатив і е, думати про те, наскільки Канада погана. Бо Канада, якби була така поганою, то не мала би е, фактично е, друге в світі населення українців за Україною. Тому сюди їдуть не тільки українці, звичайно, але це ми говоримо зараз суто про нас, про українців, яких є тут дуже-дуже багато. І якщо би тут було так погано, то українці би тут не сиділи по десять, по п'ятнадцять, по двадцять, по тридцять років, а, і говорили там: о, як тут погано в Канаді, як мені важко, як мені все надоїло, я не маю що їсти, нащо я так мучуся. Повірте мені, це не є фа-, це не є факт, це є, це просто люди говорять, аби говорити, і багато людей говорять це просто із-за того, що вони заздрять, і багато людей говорять це, бо вони не хочуть, щоб інші люди також приїжджали. Але всім не може повезти в житті, і не всі можуть добитися вершин. Тому це теж треба враховувати, бо дивитися ці всі відеоролики, слухати блогерів – це добре, це інформація, це цікаво, навіть просто подивитися відео, якусь, знаєте, різноманітність ззаду мене навіть. Але ви повинні зрозуміти, що не все так гарно, як то кажуть, медом намазано, тому що вам може, от якраз ви можете бути та людина, якій просто не повезе. А всім решту дев'ятьом іншим людям з десяти, наприклад, повезе. І це треба нормально це дивитися, тому ви мусите тільки добре, дуже сильно все розсуджувати на свій власний досвід, на просто знати, що ви хочете від Канади і що іменно вас цікавить. Бо я ще раз кажу, якщо ви їдете сюди просто перечекати війну, то це не є хороше місце для вас. Але якщо ви їдете сюди дійсно е, лишитися тут на довгий час, то це країна, яка принесе вам стабільність, і це країна, яка вам принесе безпеку, і в майбутньому ви будете щасливим своїм вибором. В підсумку хочу сказати, що Канада вас точно змінить. А в який бік це все буде вже залежати суто від вас, від вашої персональності, від вашого характеру, від самих ваших бачень на світ. І це може бути так, як і в позитивний бік, так і в негативний бік. Але ви тільки дізнаєтесь про це, якщо ви самі попробуєте і самі попечетеся або на своїх помилках, або ризикнете всім і будете мати краще життя в майбутньому. Надіюся, що відео вийшло цікавим. І пишіть, коментуйте, ставте вподобайки і бажаю всім тільки міцного здоров'я, мирного неба над нашою улюбленою Україною і, звичайно, перемоги. І до наступних відео з вами, вони будуть дуже-дуже скоро.